Вітаю вас! В ефірі дайджест новин Укрінформу станом на п'ятнадцяту годину тринадцятого лютого. Коротко про такі новини. Попри досягнуті у Мінську домовленості, останні ухвалені санкції Євросоюзу проти Москви наберуть чинності в понеділок, шістнадцятого лютого. За словами Меркель, саме ці санкції ухвалили як реакцію на обстріл Маріуполя бойовиками, який призвів до чисельних жертв мирного населення. Президентом України Петром Порошенком в Мінську в ході зустрічі в нормандському форматі порушувалося питання про звільнення української льотчиці Надії Савченко, проте російська сторона не давала жодних запевнень. Кабінет міністрів планує зібратися в суботу, чотирнадцятого лютого, для схвалення показників переглянутого державного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Нагадаємо, міністр фінансів України Наталія Яресько в четвер повідомила, що Україна та Міжнародний валютний фонд досягли домовленості, що дефіцит державного бюджету України має бути зменшено до чотирьох відсотків В В П. Міноборони та Штаб Збройних сил України вже підготували нормативну базу для преміальних виплат за знищену військову техніку ворога. Гроші на ці виплати у бюджеті оборонного відомства є і виплачуватимуться у наступному місяці за результатами поточного. Генпрокурор вніс зміни до структури та штатний розпис самостійних підрозділів Ге Пе У з метою ефективнішого розслідування злочинів проти активістів Євромайдану. Ес Бе У затримала громадянина України, працюючого журналістом в Росії. Його підозрюють у шпигунстві та державній зраді. У журналіста вилучили фотоапарат, планшет і ноутбук, де начебто була виявлена переписка, яка підтверджує його приналежність до російського інформагентства. Офіційна інформація з даного приводу буде оприлюднена згодом. А наразі це все. До побачення.